Це вже п'ятий за рахунком волейбольний турнір, присвячений річниці виведення радянських військ з Афганістану. Три перші мали статус шкільних змагань. Торік їх організатор і головний суддя, вчитель фізкультури 4-ї школи Роман Держицький, зумів розширити рамки турніру до міського. 18 лютого в рамках чергового, п'ятого за рахунком турніру, на волейбольному майданчику змагалися учні 9 шкіл та гімназії. Під час відкриття юних спортсменів привітав голова Калуського територіального об'єднання ветеранів Афганістану Володимир Сорохтей.
Я вам хочу всім побажати сьогодні міцного здоров'я. Хлопці, ви є всі мужчини, які будуть служити в армії. Ми, афганці, пройшли дуже тяжкий шлях в Афганістані. Так що ви не бійтеся служити в армії українській, бо зараз на даний момент хтось відкуповується, хтось не хоче служити, але все одно нашу країну треба захищати. Але бажаю вам, щоб ви ніколи-ніколи не воювали. Всього вам найкращого і сьогодні найпереможе найсильніший.
Від імені учасників змагань було покладено квіти до пам'ятного знаку полеглим в Афганістані. В результаті напруженої боротьби володарями бронзових нагород стали учні загальноосвітньої школи номер 6, які у півфінальному поєдинку здолали команду другої школи. Надзвичайно гострим і комбінаційним виявився фінальний матч, в якому зійшлися господарі змагань і команда гімназії. Сильнішими, як і минулого року, виявилися волейболісти загальноосвітньої школи номер 4. Вони і стали володарями почесного трофею – перехідного кубка. З рук учасників бойових дій в Афганістані Володимира Гладкого, Олександра Драненка та Володимира Сорохтея переможці і призери отримали медалі і дипломи. А кращого гравця турніру, учня 11 Б класу 4-ї школи Вадима Манюка, відзначили ще й грошовою винагородою.